Цей вопрос теж, я думаю, що
Ще раз вітання з Харківщини. Працюємо в Донецькій громаді. Поки волонтери видають допомогу, ми працюємо з людьми, і люди мають запитання до місцевої влади, тому ми запросили голову громади Анатолія Петровича.
нічого не можу зробити, нема техніки, вона розбита, к сожалению. Дивіться, ми пустили один соціальний автобус.
Є також мій колега Олександр Літвінов, народний депутат, та наші місцеві депутати Олександр та Володимир.
Він їздить, справа в тому, що він довозить переписку.
І а, одне з питань було по освітленню.
Дивіться,
В Донецькій, в місті Донець не було освітлення з початку війни. І в людей великий запит є, тому що навіть в Харкові є освітлення вуличне.
дивіться, тоді зробите так. Є такі факти, що не відкриває двері. Там є староста, який хочете, або заходите до мене.
І тільки що питання ми зняли. Правильно, ми зняли питання по освітленню.
Да.
Всі погодились до двадцять другої години. Анатолій Петрович е- пообіцяв включити освітлення до двадцять другої години, буде працювати.
Так, так.
Питання, питання було по воді, де, що в когось. А...
На Заречной дело в том, что там, как я переселенец проживаю там, там около года уже нету воды. А они говорят, что сделают, но дело в том, что так ведь никто ничего не сделал.
Угу. Анатолій Петрович, по Зарічний, да.
Так, я можу сказати за Зарічну, вулиця Зарічна, це дуже проблемна вулиця. Поставити туди ескаватор неможливо. Я вам скажу, також обіцяю, але це справа не одного дня. Ми вже закупили машину, машину горизонтального буріння. За допомогою цієї машини ми хочемо поміняти всі е, наружні сеті в населеному пункті. І за допомогою цієї машини ми хочемо проложити водогін саме до Зарічної.
А можна колонку пробити, поки там якусь скважину зробити?
Така глибина, що...
Ні?
Ні. Глибина дуже велика, ми ж на горі.
А там видобування є?
Там, там, там два дома чи три дома, три будинки.
А.
Все, вона така
А скільки треба часу, щоб зробити от воду? А може поки тоді підвіз води організувати, поки немає води?
Ну, я чесно, я це питання, що нема там води, немає. Я знаю, що когось там...
Просто ви не в курсі були, так?
Давайте, якщо що, ми організуємо вам підвіз води. Даже питань нема.
Да? Вас влаштує, якщо будуть привозити воду до вас? Поки, поки вони не зроблять водогін. Да?
Не против, почему? Потому что
Все, тоді...
От дивіться, от дивіться, як вас зовут?
Ой, да. Да.
готовить, Илона Николаевна.
Як вас зовут? Ніколай, а дивіться, може навіть таке питання не потрібно виносити на загал народних депутатів. Ну це питання місцевої влади.
Да, я думаю, що зараз голова громади організує під, підвіз води, просто поки буде вирішуватися питання щодо там ремонту цих скважин.
Це вирішується, скажімо так. Дивіться, я тільки що жінці розповідав. На слідуючу сесію, на превеликий жаль, сьогодні, да, ну правда, сьогодні не хватає, автобусів не, не вистачає. Сьогодні є питання, і ми будемо намагатися виділити з бюджету ще на один автобус. У перевізника він закупив автобуси, і ми будемо намагатися запустити ще один автобус. Тут навіть не стільки під, і під, і під електричку потрібно, але сьогодні дуже багато дітей з Яких, можливо, будемо возити для заняття спортом, в кружках, секціях.
Спорт, кружок, хорошо, нужно было в Комсомольск в училище съездить. Пожалуйста, автобус в семь утра ушел, а электричка.
Дивіться, ви, ви мене чуєте чи ні?
Я чую.
Я ще раз говорю, якби, якби хтось сказав, що десь стоять автобуси, вони не задіяні, це було б зовсім друге, друга справа.
Тут...
Але от правильно Володимир Миколаївич сказав, війна, їх не вистачає.
Я вам, я вам скажу, що є, є, в Богодухові один раз на тиждень ходить автобус, а деякі населені пункти взагалі не ходять. Тому просто що... Скільки тут разів на тиждень ходить автобус?
Кожний день
Кожен день. Тобто, ну, просто є гірші громади і... і да.
Ходят по Львову, ходят в Балаклею. Как попасть до Харькова?
спрашуйте.
А на Харків є автобус?
Дивіться, тільки маршрутки.
Ну вот, например, у меня нет сто пятьдесят рублей эти двести, да, едешь, это Комсомольска, как мне добраться утром в восемь утра, как мне добраться до
Ми вивчали це питання, ми вивчали перевізника на, на Харків, ну не хочуть сюди йти перевізники.
Угу. Автобусні перевізники, да, немає?
Не хочуть, дуже не загружений маршрут у зв'язку з тим, що є щастя.
Угу.
А пускати великий маршрут з Дінця, да, електрички знімали. Це
А давайте ми тоді, ви звернення напишіть, будь ласка, на, на мене, да, і ми на обласну адміністрацію попросимо, щоб звернемось.
Давайте ми електрички, я думаю, ми закриємо. От на слідчій сесії, я думаю, ми запустимо ще один автобус.
Да, питання по транспорту, тоді беремо в роботу, зараз це неможливо тут на місці вирішити, ми тоді, ну, от дивіться, було нещодавно питання щодо пожежної охорони.
Це знімемо.
Скільки? Місяця три-чотири назад, да? Піднімали питання?
Ну, починали раніше.
Да. Бо у вас тут немає пожежної охорони, яка б могла гасити висотні будинки. Взяли в роботу, навчили пожежників, да, чи, ну, навч, навчають зараз.
Навчаємося. Зараз набираємо, дивіться, зараз.
Да, проголосували на сесії, тобто питання це зробили. Як, який час потрібен це, ну, на це? М? А, а ще, ще було питання по медицині, да? Е, ви знаєте всі, да, що, що доступні ліки в аптеках є, майже всі, всі хронічні захворювання і мають наліпки бути на аптеках. Ми це побороли цю ситуацію, коли люди, коли люди, коли в аптеках не було інформації. Тобто всі мають можливість отримати доступні ліки. Але було питання, от хто до, до мене підходив по, по ліках?
Відеонаблюдення.
Вирішили, так? Да?
Сказали вже. Вирішили.
На се, є така програма, так? Да?
Яка, яка, яка?
А яка програма у вас працює? Є програма, да, є такі ліки, які не підпадають.
Турбота. Турбота.
От жіночка підійшла тільки що і сказала, що вона, воно коштовне і вона не може собі придбати. Тому є в громаді програма «Турбота» називається. Місцеві депутати проголосували про виділення коштів і незахищені верстви населення можуть скористатися цією програмою, щоб громада закупила. Тому, якщо що, є наші депутати, ось місцеві, підходьте і вони проінформують. Або це приймальня у вас тут, да? Да, і тут приймальня нашого депутата, можете приходити сюди і звертатися, або писати до нас на соці- соціальні мережі. Сюди, добре.
Ну, всі питання майже на місці розібралися, вирішили, тому працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!